Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні розпочинаємо вивчати відокремлені члени речення і говоримо про додаток. Відразу хочу зауважити, що відокремленими бувають лише другорядні члени речення, які для підсилення їхньої саме смислової ролі в усному мовленні ми будемо виділяти інтонацією та паузами, а ось на письмі розділовими знаками. Спочатку пригадаймо, що додаток – це один з трьох другорядних членів речення, який означає предмет, на який ми спрямовуємо дію. Відповідає на питання усіх непрямих відмінків, тобто родового, давального тощо. В реченні ми ставимо питання до додатка від присудка. А ось відокремлений додаток вносить різні смислові відтінки – доповнення, виключення, заміщення. У реченні він виражається іменником і прийменником. Крім, окрім, опріч, особливо, зокрема. На письмі додатки відокремлюємо комами. А зараз розгляньмо декілька прикладів. Усі, окрім Петренка, виконали завдання. Усі, окрім кого чого? Окрім Петренка. Ось відокремлений додаток, виражений іменником і прийменником. Я люблю солодощі, зокрема, кого що? Цукерки. Ось наш відокремлений додаток, іменник плюс прийменник. Замість підготовки до іспиту ми обрали прогулянку. Обрали замість кого чого? Замість підготовки. Зверніть, будь ласка, увагу, що додаток, який вживається із прийменником замість, може як відокремлюватися, так і не відокремлюватися в реченні. Якщо ви можете прийменник замість замінити прийменником за, то такий додаток не відокремлюється. Якщо ж ви його не можете замінити, відповідно, ми його відокремлюємо. Якщо ж додаток виражений неозначеною формою дієслова, тобто інфінітивом, із прийменником замість, такий додаток відокремлюємо комами.
Розгляньмо декілька прикладів. Сьогодні мати прийшла на збори замість батька. Спробуємо поставити прийменник «за». Мати прийшла на збори за батька. Прийменник заміняється, а значить, кома не ставиться. Замість майстерні художника Тарас опинився на панській кухні. За майстерню художника Тарас опинився. Бачите, ми не можемо у цьому реченні замінити прийменник «замість» на прийменник «за». Відповідно, такий додаток ми відокремлюємо комами. А зараз виконаємо типове завдання НМТ. Серед запропонованих речень знайдіть, будь ласка, речення, у якому є відокремлений додаток. Сподіваюся, що всі виконали це завдання правильно. Не забувайте повторювати вивчений матеріал, а ми з вами зустрінемося на наступних уроках. До зустрічі!